У Полтавській спеціальній загальноосвітній школі №39 створили освітнє середовище для гармонійного розвитку дитини.
Ручки, ручки зігнули, ручки теж працюють. Максим, ручки зігни. Да.
Так проходить заняття з лікувальної фізкультури в адаптивному спортзалі. Комплекс таких вправ сприяє розвитку моторних навичок та підвищенню рухової активності дітей з особливими освітніми потребами, які тут навчаються.
Ми використовуємо стільчик Нельсона, балансувальні подушки, гімнастичну лаву, таймер 20 секунд працюємо, 10 секунд відпочиваємо і так 4 хвилини протягом 4 кругів.
Тим часом у сусідньому кабінеті першокласники працюють над проєктом «Дерево дружби».
Допоможу тобі. Так. На цьому дереві тут є побажання дружби, як треба дружити.
В логопедичному кабінеті триває заняття з корекції мовлення та формування у дітей комунікативних навичок.
З. Зима. Зима кидай. Молодець. С. Сніг. Сніг. Кидай.
А юні хіміки-дослідники захоплені простим і водночас цікавим експериментом.
Ти береш ложечку, беремо соду, обережно. Що відбулося? За допомогою хімічної реакції, так, надулася кулька.
У сенсорній кімнаті за допомогою світла, кольору, звуку, ароматів, дотику впливають на органи чуття дитини та знімають напругу. На занятті ж з арт-терапії малювання на піску і не звичайне, а музично-літературне, говорить вчитель української мови та літератури Полтавської спеціальної загальноосвітньої школи №39 Світлана Зайцева.
Ми знаємо, що на кінчиках пальців знаходяться рецептори, які відповідають за розумові здібності діток, тобто корелюють із півкулями в головному мозку. Долучили сюди пейзажну лірику Тараса Шевченка і розробили свою власну педагогічну технологію, яку назвали «Шевченкотерапія». Тобто, коли педагог читає поезію під музичний супровід, діти малюють ілюстрації до прослуханої поезії.
Трудове навчання тут поєднують з природотерапією, зокрема з квітникарством, а створені дитячими руками поробки демонструють на виставці. Усі ці активності у спеціальній загальноосвітній школі №39 проводять в рамках проєкту «Повір у себе». Він складається з трьох напрямків – навчання, виховання та корекційно-розвиткова робота.
Ми намагаємося долучатися до кожного заходу, і сьогодні ми також тут разом зі своїми дітками, щоб надати їм трошки впевненості і прибрати побільше страху, бо його зараз і так багато, і ми намагаємося бути оптимістами.
Вже традиційно на початку грудня в Міжнародний день людей з інвалідністю в рамках проєкту «Повір у себе» у школі проводять благодійний ранок «Разом ми зможемо все». Діти задіяні у концерті, наприкінці свята кожен отримує солодкий подарунок.
Під час благодійного ранку діти демонструють свої таланти і одночасно доводять, що, незважаючи на те, що мають обмеження в здоров'ї, вони мають безмежні можливості. Ми ними пишаємося і віримо у їх майбутнє.